Горлівка отримала своє ім'я на честь Петра Горлова, засновника вугільної промисловості Донбасу.
Саме звідси почалося освоєння величезних покладів корисних копалин. Місто асоціюється з добрими справами.
Це мільйони тонн вугілля та мільйони тонн нафти, видобутих поверх плану. Це квадратні метри житла, дитячі садки, школи та палаци культури.
Звичайний шахтарський райцентр рекордними темпами завдяки праці тисячів людей перетворився на квітуче місто-сад із широкими площами, кінотеатрами, дитячими садками, стадіоном і парками.
На кожного жителя міста припадало чотириста метрів квадратних зелених насаджень. Але тільки в середині тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року безтурботному життю Горлівки настав кінець.
Чому? Ставте лайки, а я розповім вам чому.
Тієї ночі пенсіонерка Людмила Хран прокинулася і зрозуміла, що вона перебуває в будинку не сама. Вона запитала, хто там? У відповідь почувся якийсь шурхіт, і у темряві хтось підкрався до ліжка Людмили.
На ранок мешканці приватного будинка Горлівки відчули різкий запах гару.
Згідно з висновком судово-медичної експертизи, смерть потерпілої настала внаслідок дроблення кісток черепа та обширного крововиливу в мозок. На тілі були присутні сліди катувань, а також гематоми та подряпини.
Гучне вбивство сколихнуло Горлівку. Всі запитували один одного – за що?
Пенсіонерка Людмила Хран жила одна, розводила свиней і продавала м'ясо на ринку, завжди була готова допомогти іншому. І раптом така страшна смерть. Володимир Ходос, старший слідчий прокуратури міста Горлівки, наприкінці вісімдесятих пояснив, цитую, «Це свідчить про те, що злочинці шукали сейф або якийсь сховок із цінностями. Потім з'ясувалося, що в будинку пенсіонерки не було абсолютно нічого».
Запам'ятайте цю справу, бо далі все буде пов'язано між собою.
Тим часом у Донецьку затримують Євгена Хромченка. Хлопця знайшли з побитим магнітофоном Скріф у руках.
Саме таку річ викрали з квартири Прохоренка, де жорстоко вбили матір і сина.
У цей самий час надходить інформація про вбивство в Горлівці.
Чи могли ці злочини бути справою однієї тієї ж банди?
Було створено слідчо-оперативну групу, до якої входило близько шести слідчих прокуратури. Олександр Гайфутдінов підтверджує, грабежі та вбивства продовжуються, бандити діють по всій Донецькій області, постійно змінюючи населені пункти.
Усі жертви пам'ятають лише силуети на порозі, різкий біль і суцільну темряву. Експерти досліджують характер ушкоджень на тілах і доходять висновку – деякі поранення нанесені голими руками.
Карате – шлях порожньої руки. Холодна зброя тут не використовується, але від цього удари не стають менш небезпечними. У Радянському Союзі до карате ставилися неоднозначно. Незрозумілі різкі рухи тілом, пронизливі крики, безмежна повага до наставника. Як це сумісно з радянською ідеологією? Так в той час думали люди.
Хлопці почали демонструвати прийоми ще через тиждень тренувань, вставали на бойові пози де завгодно, виносили це у двори. Зрештою, був виданий знаменитий указ Всесоюзного спорткомітету про заборону навчання карате в спортивних товариствах.
При цьому не робиться різниці між карате, кунг-фу, джиу-джитсу та іншими східними єдиноборствами. Втім, гаряче бажання хлопців битися, як Брюс Лі, перемогти так і не вдалося.
Майстрів не вистачало, тому навчалися над переписаними від руки книжками або фотокопіями. Найчастіше заняття проходили в підвалах П Т У чи технікумів.
Про татамі навіть не йшлося. Бетонна або плиточна підлога, у кращому випадку старий дерев'яний паркет, а на тренуваннях часом траплялися серйозні травми. Слідчі припустили, що хтось із бандитів володів прийомами карате та мав величезну силу. Оперативники перевірили всі спортивні секції Донецької області, виявили підпільні клуби карате, допитали майстрів і учнів, але слідство не зрушило з місця.
Банда так і не була знайдена.
Водночас у них було багато виробів із дорогоцінних металів, зокрема орден Леніна, виготовлений із золота та платини.
Перевіряли всі пункти скупки в найближчих містах, ломбарди, включаючи Донецьк, але ніхто не здавав жодних підозрілих предметів. Довгоочікуваний сигнал надійшов з зовсім несподіваного місця – кабінет стоматолога.
Зручне крісло, сучасні комп'ютери, унікальні технології. Тут є все, щоб зробити вашу усмішку неперевершеною.
Але в радянський час до стоматолога зверталися в останній момент, коли терпіти вже не було можливо.
Вважалося, що стоматологи живуть заможніше за інших, і в цьому була частка правди. Лікування зубів у Радянському Союзі часто перетворювалося на кілька болісних етапів – від встановлення маленької пломби до видалення зуба.
У радянський час багато хто віддавав перевагу блиску золота, срібла і навіть платини. Своєрідна демонстрація достатку.
Часто на протезах чи пломбах намагалися заощадити. Приносили з дому золоту каблучку, сережку або бабусину прикрасу. І в той час це нікого вже не дивувало.
От і цього разу незнайомка принесла золотий лом.
Лікар уважно оглянув виріб і негайно зателефонував у міліцію.
Аналіз металу та дослідження зовнішнього вигляду показали, що наданий зразок – це орден Леніна четвертого типу, який вручався в С Р С Р із тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Саме такий орден був викрадений у одного з потерпілих. Слідчі без зусиль встановили особу жінки, яка привезла орден до стоматолога. Це була Тетяна Афанасьєва. Її затримали і допитали.
Підозрювана розплакалася та розповіла, що річ їй подарував випадковий знайомий на ім'я Сергій. Більше Тетяна нічого про нього не знала.
Слідчі припустили, що жінка могла знати більше, ніж казала. Було прийнято рішення встановити за нею цілодобове спостереження. Одного вечора Тетяна тихо вислизнула з дому, оглянулася по сторонах і кудись поспішила. Полум'я, дивні інопланетні пейзажі, фантастичні чудовиська і, звісно ж, оголені красуні. Ні, це не опис нового вернісажу, це аерографія.
У радянський час про такі витребеньки можна було лише мріяти.
Однак автовласники і тоді намагалися надати своїм залізним коням унікальний вигляд. Обтягуючи руль спеціальною обшивкою, в салон ставлять під заднє скло різні прикраси, на перемикачі швидкостей передач натягують чохли з обов'язковими малюнками у вигляді розочки або крабика всередині.
Дехто навіть умудрявся заливати в фари гальмівну рідину, адже, як говорили, вона зберігає від окислення відбивачі. Звісно ж, не обходилося без пластикових шторок і додаткових стоп-сигналів на задньому склі.
Ось і така індивідуально оформлена машина зупинилася біля дому, де жила Тетяна Афанасьєва. Жінка сіла в авто, і воно швидко шмигнуло вперед. Оперативники отримали наказ скористатися зручним випадком і затримали всіх. Однак «Жигулі» звернули в провулок. Колір автомобіля ліловий. На даху авто був багажник, але напрямок руху залишався невідомим.
Намагаючись уникнути переслідування, злочинці вирішили викинути жінку з салону. Вони так захопилися боротьбою, що не помітили шипів на дорозі. Оперативники підбігли і швидко скрутили молодих людей.
Коли їх привезли на допит, почали розробляти план подальших слідчих дій. Павло Хараберюш наприкінці вісімдесятих років був заступником начальника кримінального розшуку У В С Горлівського міськвиконкому. Кого ж першим почнуть допитувати, щоб отримати чистосердечне зізнання? Це був голова неуловимої банди Сергій Леонідович Дальніченко, двадцять шість років, освіта середня, двічі судимий, в тому числі за вбивство. Працював старшим пожежним професійної пожежної частини Горлівського міськвиконкому.
Дальніченко сподівався вибити собі прощення, тому на допиті він погодився розповісти, де знаходиться все награбоване.
У радянський час, коли люди приїжджали до Горлівки, їх попереджали: бережіться ріконів. Ті, хто не був знайомий з місцевістю, ламали голову, що це за дивні утворення. Рікон – штучна гора з відвалів порожніх порід після видобутку вугілля. Приближатися до них було вкрай небезпечно. У радянський час їдкі запахи цих штучних гір розносилися на багато кілометрів.
Згодом намагалися вивозити ці відвали, але розуміли, що це занадто накладно. Штучні гори поступово зменшувалися самі по собі. Сюди часто приходили жителі навколишніх сіл з відрами та лопатами. Вони шукали антрацит у відвалах, бо це було цінне паливо для опалення.
Навесні вісімдесят дев'ятого року сюди прибули українські оперативники, щоб почати роботу. Дальніченка давно переслідували думки про гарне життя, і він вступив на слизький шлях злочинця відразу після школи. Спочатку він крав дрібниці, а потім вирішив піти на відкрите пограбування і навіть вбивство. У в'язниці Дальніченко вперше задумався над своєю життєвою дорогою.
Казав, що стає на шлях виправдання, але зовсім не збирався цього робити.
Потім, опинившись на вулиці, Дальніченко випадково зустрів старого знайомого Геннадія Жнитника. Той теж нещодавно вийшов з тюрми, але вже влаштувався на роботу пожежним. Це був підрозділ позавідомчої охорони, майже У В С. Перевіряючи їх, мали звернути увагу на їхні судимості і не допустити до цієї роботи.
Згодом житник став щеголити, тобто вимагати гроші в формі пожежного, а потім Данільченко посвятив його свої плани.
Житник з радістю погодився вступити в банду і навіть привів ще одного приятеля Валерія Синіло.
Вони обирали беззахисних громадян, зазвичай на околицях чи якихось віддалених селах. Бабусі, пенсіонери, пенсіонерки. Пробиратися в квартири і приватні будинки було неважко. Потерпілі самі відкривали будь-які двері.
Данільченко використовував службове посвідчення і часто представлявся пожежним інспектором, іноді навіть новим участковим, начебто щоб познайомитися і поговорити. Але замість розмови слідував потужний удар по обличчю, бо його сила була неймовірна. Так, протягом трьох років вони скоїли понад два десятки тяжких злочинів.
Це підвищувало самолюбство Данільченка. Навіть під час слідства він охоче позувався перед камерами і потім із задоволенням переглядав матеріал разом із спільниками. Вони сміялися і обговорювали дії на відео, ніби це мультфільм.
Але в залі суду цим людям стало не до сміху.
У лютому, коли радянські війська покидали Афганістан, в ес ер ес ер вступав в останню стадію свого існування, саме в ці дні в Донецьку завершився гучний процес над бандою Данільченка. Вирок суду був суворим, але справедливим. Смертна кара.
Для колишніх пожежних попереду чекали полосаті роби смертників і страшні дні очікування. Верховний суд відмовив в помилуванні, а далі розстріл і безіменні могили з номерами.